Володимир, як вважаєте, що краще при зраді? Все ж наважитись на поліграф чи вагатись і гризти нігті далі?
Кожного разу я чую одну й ту саму фразу: якщо вже йти на поліграф, то для чого тоді взагалі цей шлюб? І я з цим категорично не згоден. Це все, здається, так можна говорити, коли справа не стосується вас. А от коли справа стосується вас, то у вас інші судження, у вас інші пріоритети. Ви бажаєте зберегти шлюб. Дуже просто сказати «розлучись», дуже просто сказати «розійдись». Але не просто це зробити, коли це стосується саме тебе. А тому для того, щоб отримати нову можливість, щоб повернути довіру, щоб повернути впевненість в тому, що тебе не зраджували, саме поліграф і застосовується. Може бути слова, переконання, все інше. Але коли немає доказової бази, а є відчуття, є певні фактори, які співпадають і начебто наводять на роздуми, що вас зраджують, то іншого інструмента, ніж поліграф, його в принципі немає. А саме тому, без вагань, пройдіть поліграф, а далі ви повинні знати, що з цим висновком робити, тому що ви отримаєте чіткі відповіді. Вас зраджували чи ні? І ви повинні бути готові як до відповіді так, так і до відповіді ні. З відповіддю не зраджували, здається, просто. А що ви будете робити з відповіддю так? Спочатку дайте собі відповідь на це питання, а потім ідіть на поліграф.